Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні буду консервувати горошок і хочу показати, як я готую його. Для цього нам потрібен горошок. Я вже його почистила. Зараз пересипаю в каструльку, заливаю водою і проварюю його 5-10 хвилин. Горошок виходить дуже смачний, не гірший, ніж магазинний. Для салатів саме те, що вам потрібно. І так, поки наш горох проварюється, ми зробимо з вами маринад. Беремо каструльку на 1 літр води, всипаємо 1 столову ложку цукру і пів столової ложки солі кам'яної. Ставимо це все на вогонь і вливаємо одну стопку оцту 9%. Закипить і знімаємо з вогню. Ну ось наш горох зварений. Тепер беремо стерилізовану баночку, можна чисто добре вимиту баночку, висипаємо наш горох. І так, я свій горох розкидала, в мене вийшло 3 баночки, і тепер заливаємо його нашим розсолом. Маринадом можна заливати як гарячим, так і холодним. Такого маринаду вистачить на 4 півлітрових слоєчки. Ось так. Тепер беремо каструлю, кладемо туди якусь стареньку ганчірку і обережно ставимо сюди наші баночки з маринадом. Накриваємо кришечками. Заливаємо наші баночки по плечики і ставимо на вогонь. Після закипання стерилізуємо 15 хвилин. Наш горошок простерилізувався вже 15 хвилин. Зараз обережно дістаємо, закручуємо супер-пупер своїм ключом, який кожна господиня має. Гарненько баночку обтираємо, щоб була чистенька, та перевертаємо до повного охолодження.
Чудовий смачний горошок наш консервований готовий. Тому, скуштувавши один раз, більше до магазину по горошок ви не підете. Всім смачного! Кому сподобалось, ставимо пальчик вверх, пишемо коментарі.